Ну і далі ми поговоримо з командиром третього штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової бригади, позивний «Ацтек». Мої вітання, слава Україні!
Героям слава.
Ну, хотілося б поговорити, яка ж ситуація зараз на Бахмутському напрямку. Ну і з того я, звичайно, звертаюся до кожного військового, е, говорити про те, що дозволено говорити, щоб не нашкодити ані зе ес у, ані нашим планам.
А, ну, скажу, як завжди всі кажуть, складна, але контрольована. А, в принципі, розвідку ведемо, а, спостерігаємо ворога ще на підходах до наших позицій, наносимо вогневе враження, розбиваємо їх бойові порядки, і коли вже мала кількість піхоти доходить до наших позицій, вступають в стрілецький бій та знищують ворога. Поки що е, тримаємось, ну як поки що, і будемо триматися і надалі. Варіантів других немає.
А скажіть, будь ласка, яку тактику вони застосовують при своїх штурмах? Що початок там, ну, що за чим?
Е, ну, спочатку, як завжди, проводиться у них розвідка, е, починають позиції наші е, застосовувати дрони зі скидами. Якщо це мало ефективно, починається артилерійський обстріл. Під час артилерійського обстрілу підтягують свої групи ближче до нас, але, як я вже і казав, проводимо розвідку, знаємо, що коли вже починається масивний артилерійський обстріл, значить десь на підході група. Тому ми починаємо працювати своїми засобами для знищення противника. Ну, не допускаємо їх по, по максимуму, а я ж кажу, що ті, хто просочились ближче до наших позицій, піхота вже їх знищує самостійно стрілецьку зброю.
Скажіть, будь ласка, а, е, існує така точка зору і думка, що е, російські війська можуть з такими тактиками дуже швидко виснажитися і з часом стати в оборону. Є у вас е, таке відчуття чи ні?
Так, є, е, спостерігаємо, е, що вже інтенсивність е, штурмових дій дуже сильно знизилась. Е, бригади, які раніше штурмували наші позиції і вели там, проводили активні якісь бойові дії, виснажились і займаються облаштуванням позицій, ну, за кілометр, може півтора до переднього краю, а, облаштовують там бліндажі, там системи траншей, нори. А, ну, це все, звісно, виявляється і по максимуму вражається і еф пі ві-дронами, також артилерією.
Ну, але це говорить про те, що вони окопуються, що вони не планують, що вони планують тут залишатися на цій позиції.
Вони планують залишатись, тому що у них командування їм теж не дає команду на відхід. Можливо, можливо, планується захід якихось резервів, але це не найближчий час. Оборона в нас достатньо стійка, і вони весь час намагаються знайти в ній слабкі місця, із-за чого витрата особового складу противника йде колосальна, тому що ну, на деяких напрямках вони прощупували оці слабкі місця, зазнали успіху, і там вони зараз давлять і всі сили ну, якби застосовують на інших напрямках. У нас у них успіху зазнати не виходить, тому, ну, тому поки що їм резервів для подальших там штурмів, я думаю, надходити не буде.
Скажіть, будь ласка, а що з використанням техніки? От ми з вашим колегою говорили з торецького напрямку, у них вже йде принцип спочатку артобстріл, після того або без нього навіть просто м'ясний штурм, і техніки вони вже не спостерігають майже. Що у вас на вашому напрямку? Ворог використовує техніку?
Останній раз масовано те, що вони застосовували техніку, це, ну, як сказати, з останніх там новітні зразки, там Б М П три, Б М Д чотири, було приблизно місяці три назад. Зараз техніку, яку ми бачимо, що вони застосовують, це чисто підвоз особового складу за декілька кілометрів до позицій. І далі їх особовий склад просто переміщається до позицій. Тобто якихось штурмових дій на техніці вони зараз не використовують, тому що ще взимку та на початку весни вони понесли дуже великі втрати на нашому напрямку. Було знищено багато одиниць танків, Б М П, тих самих Б М П три. І я так розумію, що їм поставки прикрили на цю техніку, і тому зараз проходить так, ну, чисто піхотні у них дії без застосування техніки.
Дякую вам. Бажаємо успіху. Це був позивний «Ацтек», командир третього штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової бригади. Ми поговорили про ситуацію на Бахмутському напрямку. Ще раз дякую, що долучилися, знайшли час.